Що таке лампи з лінзою і на що їх китайці вигадали? Сьогодні поговоримо про це і чим вони відрізняються від звичайних LED-ламп. Дивіться, звичайна LED-лампа має ось такий форм-фактор, ось так приблизно вона виглядає. Для прикладу взяли H4 цоколь. Від галогену вона майже нічим не відрізняється. Головне, що має бути в LED-лампі, на що треба звертати увагу, це на розположення оцих світлодіодів. Як ви можете бачити, цей діодик, оця шторка, так само виглядає, як спіралька у галогеновій лампі. Так само має шторку, і на ближнє світло так само діод в тому самому місці, де і галоген. Ця лампа світлодіодна, вона формує світло за рахунок відбивача вашої фари. Але в випадках, коли відбивач в ось такому стані, пошарпаний, подряпнутий, тріснутий, там, поржавівший, в кого як, тоді на допомогу приходять ось такі лампи з міні-лінзою. Їх буває декілька варіантів. Самі основні варіанти, форм-фактор їх, це ось такі. Вони і той, і той варіант йдуть двохчіпові. Цей варіант у нас світить ближнім в лінзу, дальнім у відбивач вашої фари. Тобто ось цей відбивач якраз підходить під цей варіант. Для ближнього світла буде використовуватись лінза, для дальнього відбивач вашої фари. Але якщо відбивач вже геть поганий, тут у вас ржа, потрісканий, там полопаний, тоді краще взяти ось такий варіант. Тут буде ближнє в цю лінзу і дальнє додатково в цю лінзу. Це забезпечить вам нормальне світло з поганим відбивачем. В випадку, якщо відбивач поганий, ось такі лампи, так само як і галогенові, результату вже ніякого не дадуть вам. Тут або заміна лампи, або заміна фари, або міні-лінза.